Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Вночі російська армія вдарила з артилерії по центральному району Херсона. Один з кабів влучив в багатоповерхівку. П'ятеро людей постраждало. Серед них двоє підлітків. Їхня мати, ймовірно, під завалами. Триває пошукова операція. В одному з укриттів організували пункт незламності. Напередодні ввечері Росія знову атакувала Одесу ударними безпілотниками. Це вже друга масована атака дронами по місту за останні два дні. Внаслідок удару виникли пожежі на даху закладу громадського харчування і складської будівлі, пошкоджено адміністративну будівлю, автомийку, постраждала п'ятдесятип'ятирічна жінка. Крім того, атака призвела до відключення електрики у п'яти тисяч жителів одного з районів Одеси. Загалом за два дні ударів без електропостачання залишилося вісімдесят дев'ять з половиною тисяч абонентів. Війна в Україні коштувала триста двадцять мільярдів доларів. Таку суму озвучив президент Зеленський. З них сто двадцять мільярдів заплатили українські платники податків, двісті мільярдів США і Євросоюз. Усе це пакети зброї, так зазначив президент. Маємо змогу його послухати.
Всього Сполучені Штати Америки дали нам шістдесят сім зброя і тридцять один з половиною – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати п'ятсот мільярдів. Ось це все коштувало п'ятсот мільярдів, і поверніть нам п'ятсот мільярдів а, мінералами або чимось там тощо. Це не, це не серйозна розмова.
Також Зеленський прокоментував заяву Трампа про необхідність провести в Україні вибори, а також про нібито низький рейтинг підтримки українців президента. На це Зеленський навів дані свіжого опитування КМІС про п'ятдесят сім відсотків довіри українців. І додав, що дезінформація про рейтинг у чотири відсотки йде від Росії. Щодо виборів, президент відповів так, цитую, «Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде». Кінець цитати. Трамп продовжує публічно критикувати Зеленського. Президент США назвав президента України диктатором. На своїх сторінках у соцмережах Трамп написав, що Зеленський нібито домігся, щоб США витратили триста п'ятдесят мільярдів доларів на вступ у війну, яку неможливо виграти і яка не повинна була початися. Президент США повторив неправдиві та спростовані раніше розрахунки про те, що США начебто витратили на підтримку України на двісті мільярдів доларів більше, ніж Європа. Ну а на саміті в Майамі глава Білого дому видав нову порцію заяв, звинуватив Україну у зриві угоди щодо рідкоземельних металів, а Зеленського у відмові проводити вибори. На його думку, врегулювати війну в Україні можна за рік, інакше може початися Третя світова. Сам Трамп бачить себе миротворцем в історії.
Франція візьме на себе всю відповідальність за мир та безпеку в Європі. Про це повідомив Макрон після другого саміту з лідерами Є С і Канади. Французький президент запевнив, що Європа переконана в необхідності збільшення витрат на оборону і безпеку і готова відстоювати тривалий мир із чіткими гарантіями для України, враховуючи безпекові інтереси європейців. Вже наступного тижня Макрон та прем'єр Великої Британії Стармер збираються до Вашингтона. Зустріч анонсував радник американського президента. Заява Путіна, що нібито російські війська перетнули кордон з Україною в Курській області і почали широкомасштабний наступ, не відповідає дійсності. Це відповідь Центру протидії дезінформації на черговий фейк від Путіна. За уточненими даними, в силах оборони України була спроба заходу на територію України російської диверсійної розвідувальної групи, але вона була знищена. Наразі на цій ділянці території Курщини немає російських військ, які здатні здійснювати широкомасштабний наступ на територію України. Масштабна корупційна схема у сфері оборони, через яку держава втратила двісті сорок шість мільйонів гривень. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили зловживання під час розробки автоматизованої системи Центру оперативного керівництва Зе Се У «Дзвін». За даними слідства, у дві тисячі шістнадцятому році Міноборони уклало контракт на розробку системи з комерційною компанією, що не мала досвіду створення програмного забезпечення. Протягом чотирьох років розробки технічне завдання змінювали тринадцять разів, а вартість робіт збільшена на триста мільйонів. Втім, як з'ясували правоохоронці, розроблена система не відповідала технічному завданню, а частина програмного забезпечення взагалі не використовувалася. Наприкінці двадцять другого року систему «Дзвін» прийняли на озброєння Зе Се У, а вже у двадцять четвертому замість усунення недоліків або відмови від системи планували виділити додаткове фінансування. Серед підозрюваних у корупційній схемі кілька колишніх високопосадовців Зе Се У, зокрема екс-заступник начальника Генерального штабу, а також директор приватного товариства, головний виконавець контракту. Білорусь продає Європі олію з ріпаку, викраденого з окупованої Херсонщини. Про це йдеться в розслідуванні схем проєкту «Радіо Свобода». Журналісти встановили, що у двадцять третьому році з окупованої частини Херсонщини до Білорусі вивезли майже п'ять тисяч тонн насіння ріпаку. Отримувачами стали п'ять компаній, серед яких «Агропродукт». Це один з найбільших виробників ріпакової олії, що експортує до Європейського Союзу. А співзасновницею підприємства виступає компанія, що пов'язана із білоруською владою. Протягом шести місяців минулого року країни Є С купили ріпакової олії з Білорусі на понад шістдесят сім мільйонів євро. У двадцять першому році найбільшим постачальником ріпакової олії в Євросоюз була Україна. Тепер це Білорусь. На Чорнобильській атомній електростанції станом на вчора продовжували ліквідовувати наслідки російського удару. Рятувальники гасили осередки тління та проводили роботи із часткового розкривання конструкції укриття. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. У відомстві зазначили, що радіаційний фон на проммайданчику Ч А Е С не перевищує норми. Росія вдарила по укриттю зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської А Е С вночі чотирнадцятого лютого.
Атака була здійснена дроном по конфайнменту, оснащеним фугасною бойовою частиною для завдання максимального ураження. Швейцарські гвардійці, офіційна охорона папа римського Франциска почала репетицію похорону понтифіка. Про це з посиланням на власні джерела повідомило швейцарське видання «Блік». Перед тим ЗМІ писали, що вісімдесятивосьмирічний глава Римо-католицької церкви сказав, що може не пережити пневмонію. чотирнадцятого лютого папа Франциск був терміново доставлений до лікарні з болем у грудях. Медики діагностували у нього складну респіраторну інфекцію і заборонили брати участь у найближчих заходах. У вівторок Ватикан підтвердив наявність у папи двосторонньої пневмонії. Інфекція викликає особливе занепокоєння, оскільки багато років тому папі видалили частину легені. Я думаю, що якби хто не ставився до цього папи Римського і взагалі до Ватикану, то я думаю, він би підтвердив, що треба йти на життя, поки живий. От, власне, ми це і будемо робити. Далі у сніданку розширюємо географію.
Далі справді розширюємо географію, пропонуємо вам найактуальніше зі світу того, що сталося за останню добу. Подивіться в нашому міжнародному дайджесті.
У Китаї до страти засудили колишнього віце-президента найбільшого банку у світі Джана Хунлі. Влада К Н Р розпочала розслідування щодо Джана наприкінці дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі двадцять четвертому його заарештували за звинуваченням у хабарництві. Розслідування показало, що Джан отримав хабарі на суму двадцять чотири мільйони доларів у період із дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять другий рік в обмін на сприяння для отримання кредитів. Глава Китаю Сі Цзіньпін зосередився на боротьбі з фінансовими ризиками, тож його багаторічна кампанія з боротьби з корупцією призвела до усунення з посад понад півтора мільйона урядовців. Останніми роками вона набрала темпи. Ціни на золото досягли нового історичного максимуму. Ціна виросла до двох тисяч дев'ятсот сорока трьох доларів за унцію. Це тридцять один цілих одна десята грама. Ціни досягли рекордного рівня в дев'яте цього року. Аналітики припускають, що ціни на золото ростуть на тлі напруженості, спричиненої торговельною війною і побоювань запровадження нових мит з боку президента США Дональда Трампа. Зберігання активів у зливках золота розглядають як засіб захисту від зростаючої інфляції та геополітичної невизначеності. Проте високі ставки знижують привабливість цього активу. Срібло, до речі, також зростає в ціні, а от вартість платини трішки впала. На узбережжя Австралії викинулися понад сто п'ятдесят псевдокосаток. Це вид морських савців родини дельфінових. Їх знайшли на віддаленому пляжі австралійського острівного штату Тасманія. Псевдокосаток не змогли врятувати. Молоді савці важили лише п'ятсот кілограмів, а дорослі – три тисячі. Попри свою назву, псевдокосатки є одним з найбільших представників родини дельфінових. Несприятливі погодні та океанічні умови, через яких савців не вдалося врятувати у середу, триватимуть ще декілька днів. Однак тих, що вижили, піддадуть евтаназії. Адже, зі слів біологів, чим довше ці тварини перебувають на мілині, то довше вони страждають. У австралійському відомстві також розповіли, що викид псевдокосаток на узбережжя в Тасманії став першим для штату з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.